Питання перше. Назвіть будь-яку валюту. Я вибрав євро. Якщо ви також це вибрали, то ви вибуваєте. Не говорите саме, що і я, а інакше ви програли. Питання друге. Назвіть будь-який вид дерева. Я вибрав пальму. Якщо ви також назвали це дерево, ви вибуваєте. Підпишись, щоб я знав, чи проходиш ти далі. Питання третє. Зажміть кнопку коментарів та виберіть будь-яку емодзі. Я вибрав ось цю сніжинку. Питання номер чотири. Назвіть будь-який новорічний предмет. Я вибрав ялинку. Якщо ви також це вибрали, то ви програли. Питання номер п'ять. Назвіть будь-який океан. Я вибрав індійський. Питання шосте. Хто у вас перший, коли ви нажимаєте «Поділитись», а потім «Viber»? Я думаю, там ваш друг.